До тридцять другої річниці незалежності Національний банк України виготовив нові пам'ятні монети «Сміливість бути українцем». Студенти Вінницького технічного фахового коледжу виготовляють сонячні підстанції на передову. Фестиваль «Історія української звитяги» відбувся у Вінниці. Це новини Вінниччини, і ми розпочинаємо. З днем народження України, країни, яка продовжує боротися за свою незалежність, але яка довела уже всьому світу свою силу та незламність. Право називатися українцями і говорити на своїй землі рідною мовою. Та з дві тисячі чотирнадцятого року українці все ще мусять відвоювати це право. Та ні ракетні обстріли, ні повітряні тривоги, ні заміновані поля та зруйновані міста та селища не заберуть у нас нашу незалежність. Хоч війна і внесла свої корективи, та двадцять четверте серпня для українців – це визначний день.
Це, це свобода. Незалежність – це вільність дій, віль, вільність слова. Це український народ, який об'єднався заради спільної мети, заради нашої перемоги. І насправді ми показали ту єдність, якої не було ні, ні було ні в кого і ніколи.
І за війни це сприймається зовсім по-іншому. Це виборото в боях, здобувається зараз на боях. Тому всі дуже патріотично сприймають це свято, і я думаю, що це правильно.
Це свобода вибору, це а, свобода висловлювати свої думки.
Мир, спокій, щоб День Незалежності відбувся для всіх наших військових, от, щоб їхні родини, сім'ї не переживали, щоб всі живі і здорові повернулись додому.
Для нас Україна – це наша рідна ненька, тому ми дуже з великою повагою ставимося і для, для захисників, і для тих, хто працює в тилу.
Це можливість вибору абсолютно у всьому. Стосується це президенту, кола друзів, ну тобто абсолютно у всьому свобода вибору, свобода слова, тобто не боятися казати, що ось це мені ок, це не ок, як в керівництві, так і в будь-чому іншому.
Для мене це жити своїми мріями, діяти без обмежень, гордитись своїм корінням.
Для мене це гордість за мою націю, це смуток та горе за ті історії, які відбулися в формуванні нашої нації.
Сьогодні наш гість Богдан Галайко, керівник Центрального міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті. І він розповість саме про роль Вінниччини у становленні України. Вітаю вас!
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Наше місто певний час було столицею України. Яке це мало історичне значення для становлення саме української державності?
Ну, насамперед хотів би сказати, що відзначаючи сьогоднішню незалежність, так маємо розуміти, що вона не з'явилася в дев'яносто першому році, а радше в дев'яносто першому році це відновлення нашої незалежності. І якщо ми сягаємо коренями там в новітній період, наш там час там двадцятого століття, то можемо розуміти, що це все це сто років нашої боротьби, це боротьба за незалежність. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році була проголошена наша незалежність в часі Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, як незалежність Української Народної Республіки, так, і, власне, Вінниця на певний час була столицею цієї держави. На жаль, ми не змогли тоді її відстояти, втримати, прийшли чергові окупанти. Але от всі ті роки чергове кожне покоління змагало до відновлення цієї незалежності, бо вона продовжилась і в міжвоєнний період, там маємо добрий приклад, тридцять дев'ятий рік відновлення незалежності на Закарпатті, яка називалась Карпатська Україна, потім час це боротьби Української повстанської армії, і теж акт відновлення української державності тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові, створення уряду українського, який потім був репресований нацистами, і, і потім боротьба УПА як і проти нацистів, так і проти комуністичного тоталітарного режиму. І, власне, дев'яносто перший рік – це просто логічне продовження цієї боротьби, продовження боротьби вже нових представників, нового покоління. І е, маємо розуміти, що ця тяглість боротьби, сьогодні маємо е, добрий приклад, як кожне покоління змагало до того, що, що таке незалежність. Бо незалежність, ми розуміємо, що це певні речі такі свідомісно дуже важко осягнути, але сьогодні в реаліях новітньої війни, вже дев'ятий рік, яка триває, півтора року повномасштабного вторгнення, розуміємо, наскільки незалежність для нас важлива. Це як повітря, це як кисень, без якого не можна дихати, якого ми нібито не бачимо, але розуміємо, наскільки це важливо для нашого життя, для того, щоб самому вирішувати наше майбутнє, аби в своїй хаті була своя правда і сила, і воля, як писав Шевченко, так, щоб не проходив сьогодні ніякий новий окупант своїми брудними чоботями і не розказуємо, як йому здесь нравиться, як він здесь буде жити, і з черговий раз командувати нами і розказувати, як нам жити, а для того, щоб ми самі і наші діти, наші онуки мали право вирішувати, як їм жити на цій землі.
От, до речі, так. От говорячи про війну, так, ми зараз знаходимося в стані війни, в стані війни знаходилися наші предки. От, і раніше були угрупування УПА, так, у, на, на території Вінницької області. От вони боролися з радянщиною, і хотілося б все-таки дізнатися про їхню діяльність на території Вінниччини, от більше саме про УПА, що вони зробили?
Ну, загалом треба зазначити, що це була діяльність українського націоналістичного підпілля, тобто насамперед організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери, яка потім вже згодом оформилася в тисяча дев'ятсот сорок третьому році в Українську повстанську армію як цю бойову структуру, яка змагала до відновлення нашої незалежності. Ще раз скажу, що це, власне, був час Другої світової війни, де просто це був черговий етап нашої боротьби за незалежність. І це покоління українських націоналістів не боялося протистояти двом тоталітарним машинам, німецько-нацистській і совєтській, так? А Вінниччина був один з регіонів, де УПА активно діяла, було ціле угрупування УПА «Південь». Тут, власне, активно діяв його перший керівник, полковник Омелян Грабець-Батько, який героїчно загинув в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році на Вінниччині поблизу Літина, поблизу села Микулинці. От маємо добре те, що відновлюють помаленьку ці наші героїчні сторінки минулого, його славне ім'я. Сьогодні в честь його відкрита дошка меморіальна в Літині, названі вулиці, зокрема і в Вінниці, в честь Омеляна Грабця батька. Ну і в честь тих інших підпільників, які продовжили цю боротьбу. От, маємо прекрасні спогади членів цього націоналістичного підпілля, маємо чимало видань, але розуміємо, що ще нас багато чого попереду досліджувати, показувати видатних уродженців нашого краю. Ну, скажімо, там уродженець селища Дашева, це Йосип Позичанюк, полковник Української повстанської армії, один з фактично керівників Міністерства інформації на той час в Українському державному управлінні уряді Стецька, а потім один з головних фактично тих, хто відповідав за ідейно-змістову частину в Українській повстанській армії, там головний виховник в УПА Йосип Позичанюк, який теж героїчно загинув в сорок четвертому році, і, здавалося б, видатний наш земляк, але про нього ми доволі мало знаємо, попри те, що теж нам за останні роки вдалося відновити його славне ім'я, встановити меморіальну дошку в тому ж Дашеві, і сподіваюся, що будемо продовжувати цю роботу і в подальшому.
Ну, це частина роботи декомунізації, правильно?
Відновлювати славних діячів та, ну, не тільки документ, це більше робота з відновлення національної пам'яті, відновлення наших героїчних сторінок минулого і відновлення оцієї знань про цю боротьбу за цю незалежність наших попередніх поколінь.
От Вінниця... Дякую вам за розмову. Детальніше про становлення української незалежності Богдан Галайко говоритиме з моєю колегою Вікторією Ліварчук у програмі «Актуальне інтерв'ю». До тридцять другої річниці незалежності Національний банк України виготовив нові пам'ятні монети «Сміливість бути українцем». Їх присвятили хоробрості всієї нашої нації. Монети виготовили зі срібла та нейзильберу. Срібна монета має номінал десять гривень. На одній стороні лезо меча, а угорі малий державний герб України. На звороті зірка, що засяяла новою надією. Тираж п'ять тисяч штук. А з нейзильберу виготовили сімдесят п'ять тисяч монет номіналом п'ять гривень. І саме вони з'являться в обігу з вересня. Пам'ятні монети «Сміливість бути українцем» продовжують серію «Безсмертна моя Україна».
одинадцять багі, які допоможуть нашим захисникам перемагати ворога на День Незалежності країни, подарував благодійний фонд родини Гуменюків. Впродовж кількох останніх місяців вінницькі волонтери звідусіль винаходять старі «Жигулі» і з них уже роблять експериментальні авто, які служать Зе Се У. Ці машини дуже цінуються у бійців, бо швидкі, оперативно з поля болю вивозять поранених, маневрові та здатні перевозити боєкомплекти та групи швидкого реагування. Тепер про небезпеку спалення стерні, розведення багать у лісосмугах нагадують енергетики. Бо це загроза для роботи ліній електромереж. Неконтрольований вогонь може дістатися до дротів та спровокувати замикання або ж і аварію, яка своєю чергою може знеструмити міста та селища. А обгорілі та обірвані дроти – це небезпечний струм, який може вбити людину. Масовий мор риби на Ладижинському водосховищі. Місцеві мешканці днями помітили сотні мертвих рибин вздовж берегу Південного Бугу. Працівники екоінспекції взяли проби води в місцях загибелі риби, щоб визначити, що саме спричинило мор. Про результати досліджень мають повідомити за тиждень. Винахід студентів Вінницького технічного фахового коледжу допомагає нашим захисникам на передовій. Разом з викладачами юні техніки поставили на потік виробництво сонячних зарядних станцій, які дуже популярні серед бійців. Бо від цих величезних пауербанків одночасно в окопі можна підживити кілька телефонів, рацій, старлінки. Усе начиння для портативних станцій купують самотужки, тому і просять підтримки у містян. Приносити у коледж використані електронні сигарети, батареї від ноутбуків, упси. Все це потрібно, аби збирати підстанції. Запит від військових дуже великий. І на укомплектування однієї станції потрібно вісім тисяч гривень. Ми даємо номер рахунку для допомоги студентам, які працюють на Зе Се У. Пристрій, який допомагає тенісистам-початківцям оперативно відбивати м'яч та відпрацьовувати удар, винайшов колишній інженер-конструктор Микола Загоруйко. Цей тренажер унікальний тим, що його вінницький винахідник зробив практично з підручних будматеріалів. Але він незамінний під час тренувань.
Звичайна пластикова труба для сантехніки, меблева фурнітура та профіль для електрокабелю. І маємо готовий тренажер для занять великим тенісом. Конструктор-винахідник цього пристрою – тренер Микола Загоруйко, назвав його «Гравіті» і переконаний, саме такого пристрою для тенісу немає у світі, бо зробив його практично з підручних будматеріалів.
Принцип всемирного тяготения используется. То есть мячи скатываются, отскакивают, опять же, на одинаковую длину и высоту. А человек, который тренируется, однотипным движением тренирует удар. Это позволяет очень сильно, а, скажем, стабилизировать подготовку именно техники удара.
Гравіті Микола Загоруйко винайшов, аби полегшити роботу тренера, який постійно підкидає м'яч спортсмену. У трубу за раз заправляють двадцять п'ять м'ячиків, і вони з однаковим інтервалом подаються тенісисту.
Работает он вот таким образом.
Тенісистам-початківцям легше працювати з цим тренажером, бо кидає м'яч з однаковою силою та висотою. Анастасія займається на тренажері уже другий раз. Каже, подобається, бо менше бігати, ніж коли подає м'яч тренер.
Коли тренер кидає м'яч, він пояснює, <clears throat> як правильно відбивати, як правильно стояти, і він поправляє. Коли на тренажері м'ячів більше, вони регулярно відлітають, і є можливість просто напрактикувати якийсь певний удар. Тобто з тренером ти більше навчаєшся, з тренажером більше практикуєшся. І зручно, що можна самому, наприклад, прийти без тренера, попрактикуватися, саме відбити якусь подачу, а потім прийти вже з тренером, щоб він тебе підкоригував.
На цьому спортивному винаході любителі великого тенісу можуть потренуватись впродовж дня у Центральному парку. Марина Зелена, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Як воювали із ворогом козаки, як українські повстанці боролись з московитами, як тепер наші хлопці відбивають російську навалу, можна було побачити на історичному фесті. Його провели практично в польових умовах, і усі бажаючі могли відчути себе воїнами, стріляючи зі зброї та практикуючись у тактичній медицині.
Не танцює, а відбивається. Кожен рух гопаківця Андрія Семенюка – то наче боротьба. З шести років хлопчик вивчає гопак на основі козацького бою.
Хочу, щоб моя професія була, щоб я був військовим, щоб захищати свою, свою рідну землю, захищати своїх рідних, як наші предки-козаки.
А тут уже сучасні заняття з тактичної медицини, яка дуже потрібна на фронті, бо саме домедична допомога рятує сотні життів нашим захисникам.
Викладаю тактичну медицину за протоколом T C три або Tactical Combat Casualty Care. А, а саме, е, це протокол, який був заснований ще в Сполучених Штатах е, доволі давно. Е, І він зараз розрісся, він використовується як в НАТО, так і в Америці.
І ми його починаємо використовувати.
Бронежилет, каску. Я з усім цим біг, віджимався, але воно мені було дуже велике. Жгута я, коротше, раніше затягував іншій людині, а це собі, собі набагато важче, тому що тільки одна рука діє. Тут я не можу нормально затягнути, я ще чуть забувся.
Разом з Артемом ще понад сімдесят учасників з кількох територіальних громад області взяли участь в історичному фесті, ігри від пластунів, виставки зброї, розповіді про історію українського війська.
Висвітлити е, історію здобуття нашої незалежності протягом століть. Вони дуже необхідні, тому що з молоддю потрібно говорити про сенси, якими наповнені наші державні свята. І зараз це не просто День Незалежності, да, ми його сприймаємо зовсім по-іншому вже другий рік поспіль.
За кілька годин фесту побували в різних епохах, в яких Україна відстоювала свою незалежність від середньовіччя до наших часів. І впродовж століть ворог залишився незмінним. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
Дякуємо, що були з нами. Це вся інформація на сьогодні. Бережіть себе та тих, хто поряд. Ми переможемо з Україною в серцях.